З початку року на території області виникло 304 пожежі, під час яких загинуло 34 людини. Якщо брати останні дві доби, то на території Ніжинського, Новгород-Сіверського районів та у місті Чернігові виникло 3 пожежі, під час яких загинуло 6 людей. А причинами пожеж послужила, ймовірно, необережність під час куріння.
Я трішки доповню. Тому працівниками ДСНС України Чернігівської області вже проведено рейдове відпрацювання населених пунктів, під час яких доведено вимоги пожежної безпеки до громадян. На комісії ТЕБ та НС направлено листи з заходами щодо запобігання таких пожеж в наступному. Разом з цим звертається увага при відпрацюванні населених пунктів на сім'ї, які зловживають алкогольними напоями, багатодітні сім'ї, де не завжди вистачає часу на виховання дітей. Дітям доводиться разом з цим інформація про виявлення вибухонебезпечних предметів, поведінки на водоймах, так як ви розумієте, що ще у нас і на водоймах гинуть люди.
Рятувальники систематично на території всієї області проводять навчання молодого покоління. За допомогою друкованої продукції, яку надала нам ЮНІСЕФ, вони навчають молоде покоління правилам безпеки життєдіяльності. Рятувальники вкотре звертаються до населення з проханням дотримуватися правил пожежної безпеки в побуті. Виходячи з домівок, обов'язково перевіряйте, щоб ваші електропобутові прилади були вимкнені. Також не можна залишати дітей одних вдома. Разом з тим звертаємося до батьків з проханням цікавитися завжди, як ваші діти проводять дозвілля, і приділяти час навчанню ваших дітей правил безпеки життєдіяльності.
Одне з основних – не зловживати алкогольними напоями, а потім не йти з цигаркою до ліжка і там уже докурювати її. Як бачите, сумна статистика свідчить про те, що саме від цього і гинуть люди. Також звертаємось до громадян Чернігівщини, що в разі небезпеки, небезпечної ситуації, надзвичайної ситуації чи пожежі негайно дзвонити за номером 101. Це збереже час та врятує комусь життя.